Слава Збройним силам України! Допомагайте українській армії, перейшовши по посиланнях в описі під даним відео або будь-якому фонду, якому ви довіряєте. Допоможіть нашим хлопцям зробити найважчу роботу в світі, напевно що. Ну а ми зараз поїдемо жнивувати. Решета позакривали, нижнє, верхнє, подовжувач. Все закрили, все виставили як треба. Саме для тої культури, яку ми зараз будемо жнивувати. Все чітко, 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 все чітко.
От під это,
Що?
ну, проти часовой.
Ага.
Тільки раз.
Та нормально, та крути. Це ж культура така, що не боїться. Якщо багато відпустиш під барабані. Перший досвід у нас такий. двадцять раз відкрутив. А де той болт? Та ні, давай ще. Та ще, диви, там на вході щось скільки, шістнадцять що. Ще давай, щоб легше було йому. О, спускається. Крути, крути, крути. Це культура. А? Ну, наверное, хватить. В принципі, вона ж там пожована. Культура така цікава. Ну, подивимося, що ми намолотим. До речі, зараз покажу. Зерновий теж відкрили. Все тільки для цієї культури. Все для неї. Нічого собі. <laughs> Здрасте.
І вам доброго.
Що, ти вже кондишн сразу включив?
Конечно. Запах, запах такий сразу. Болотом воняє, фу.
М. Видно тобі нормально?
Та вроді, не зацепили ж вроді нічого.
Та ти не почуєш.
Та ну як це так, горнуть, блін.
<laughs> Ворота прийдеться нові тоді робити.
Ні, я вроді про- проїхав.
А.
Встречу.
А що там камери? О, включається.
Все, вдупляється.
Чи ти просто быстро цей? Сразу по стартеру і сразу їхав.
Е, Дядько крупненький.
Ой.
Ой, там не вку... не вкакали.
Що що?
<laughs> Щось вони так глаза іспугані, да.
На в машині. Та Бог його знає, ти колхозник, ото літаєте бухі.
Да, бочину як пронесеш, да?
Ну, со своїми...
А люди всю жизнь собирали.
Ну, на своїх дровах тут їздите п'яні.
Сто відсотків. Ну диви, яка красота. Зробили таку нам, облагородили.
Ну, місце під сміттєві баки.
Да. А вообще шикардос.
Ні, ну по-людськи, да.
Хоч є куди, видно, куди вони кошти уходять.
Ну, хоч часть.
Да, частинка.
Що там, два не візьмеш?
Та й чотири зараз візьму.
Ні, ну а що, не хватить, да? Не перехватиш.
Ти що, прикалуєшся? Та ну блін.
Ну давай як тюкувальною, два через один, поняв, щоб вилетів, полетів. Ну, щоб не...
Хоч люди не бачать, що ми тут чудим таке.
Як не бачу, ось дивись.
Ні, ну то потім там вже побачимо.
На Ютубі.
Так, що, наверное, виставляємо це, да? Мотовило вперед чи не надо?
Е, та воно щас покаже. Ти запускайся і що там, як там. Ну вперед, наверное, надо буде, щоб воно ж якби підгрібало, щоб нам якомога більше її зібрати.
Ох, і там сніг іде, непонятно откуда. Ми ще нічого не робили, а воно вже йде.
Ну, обдувається, вітер же ж такий дебелячий збоку.
Чуєш?
Що?
Щось там шкрюкало. Ну, солома, наверное, осталась там під барабан.
Ну, мо. Та нормально, все порядочок.
Все пучком.
Що там этот, оберти ж надо буде подивитися, ну як на всю розету барабана було.
А, сейчас мы. Сейчас. Маловато все. девятьсот тоже будем ставить.
Та став. О, нормально, нормально, шістсот п'ятдесят, шістсот сорок п'ять.
шестьсот. Вот такое.
Він же ж потіх.
Хватит восемьсот, да?
Ну, в принципі, вісімсот сорок, нормально.
Так, вітер нам по барабану.
Вітер по барабану, ну нормально, вісімсот вітер держ.
Так, о, надо ж.
Що? А, тре, на третій?
Ну, на третій же заїхав сейчас.
М.
Оп. Опа. Так.
Так, ну, мотовило на низу. Да, хай буде так. О, а бачиш, шкребе, да?
Ну да.
Ти видвинув його максимум, наверно.
Воно, наверное, було.
Наверно, було.
Да, було.
Ну, давай, чуть-чуть ниже ще попробую опустити жатку. Опа! Ну, отак, о. О, та, диви, бомба! Мотовило, диви, як піднімає. Правіше, ну, старайся, щоб якби по центру держать сразу, щоб воно легше було.
По центру. Ну да. Сейчас пройду трохи гляну. Хотя воно на этом, на, на стерні ж лежить, да.
А що глядеть? Да на стерні лежить і мотовило капітально піднімає. Щас солома піде.
Вже йде.
А ну, да, пішло. <laughs> Блядь, такої уборки ще не було. А, не, бач.
Аж трошки тише, да?
Да, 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 не успіває, получается, вона сильно розпушена.
Не співа, да.
Ну, соломи ж багато, блін. То так дуже і не політаєш, виходить.
Да, та й воно.
А ну, пробуй мотовило підніми. Підніми, убери його вообще. Підніми, підніми, підніми. Не, наверное, да?
Ні, воно щось.
Не, горне тільки, горне та і все. Да, солома соломи, ну, бистро не поїдеш дуже.
Три кілометри.
Як уборка була, так і солома, да?
Десь до чотирьох пішли. Трошки, трошки швидше. Ну, а що йому робити?
Попробуй этот, чуть-чуть быстріше і може мотовило чуть быстріше. Та ну він должен жерти, блін, успівати його. Во, і чуть быстріше. Во, оце вже повеселіше.
Ну, навіть якщо воно там десь розпадеться, нам, нам результат, як балка не видно.
Да, вообще, да, нам основну, воно основну оцю масу убрать, щоб вона, щоб розкидала, а ну.
Що ми її зробимо? Да.
Щас на, ага, бункер не сипатиметься.
Що?
Та ну що?
Идет?
Та ну йде, а що ж? Та нормально ще й підбирає нормально.
Вставати не можна, воно ж буде куча лежать опять.
А, як це, а зачем вставати?
Ну я ж кажу, так. Ой.
Ого, шнек. Шнек стояв, став.
Да.
Угу.
Скорость не пойдет.
Ну да, зараза.
Надо трошки тише.
Сдавай, сдавай назад уже. А, в принципе, уже заканчивается.
А все.
Ну давай, це надо просто выбрать и потом дальше. Падло. Косіть соломи скільки надо, оставляйте. Ніколи. Ха...
Хто смішить, то і людей смішить.
Ні, я кажу, бачите, як цей, соломи оставляйте стільки, стільки надо собі.
Ну а хто, як ти знаєш?
А стільки надо.
А Бог його знає. Оце отак.
Ось воно, па.
Хапнуло, хапнуло.
Копичка ось, да. Набило і этот.
Ну нічого.
Заклинило.
Трошки, трошки тише.
Ну нічого, ні, муфта для того там же ж і стоїть.
Ну да.
В шнекові.
Диви.
Надо цей, попробувати назад щас крутну. Та хапнуло, ба.
А це не готово.
Та ні, це вже прокруте, ба. Конечно. Ну на місці щас прокрутить, а потім уже.
Ну,
Та нормально. <laughs>
даже лучше, чем як косив перший раз.
Ні, ширше кидає тоді.
Ну, я не ну, менше.
А, ну фракція, да, менша. Ну воно ж, мабуть, пережувало, подріб... ну, якось перебило його і легше тепер подрібнювати. От чудеса. Ну, коротше, потюкували, тут одинадцять валків, оце напряму залишилось. Ми сюди заїхали, краї затюкували. Затюкували огородики. Ну і все. І не можемо, просто не можемо ніде її запхнути. Цю солому, все позабивали, все по... Е, забивали повністю солому і всі місця, все, що можна. Ну і тепер вирішили таким чином, дякуючи тому, що зріз був, ну, достатньо високий, соломка височенько, поки дощі не намочили, там нічого, то забираємо її подрібнить, щоб її не було. Кір продали ж, тепер немає чим подрібнювати солому. Хоча є чим. Отакий апарат. <laughs> Самохідний. Ну і, до речі, підбирач у нас був, ми ж підбирач продали, теж не потрібен, а так би був потрібен, але, ну, це вже таке. Як один раз на сто років, то можна і жаткою зібрати. Ну, молоте нормально, справляється з таким врожаєм. Втрати мінімальні.
От чим ну, добре, да, що свій комбайн.
Ну, роби що хочеш.
Робиш, що хочеш.
Ні, я подивився, втрати мінімальні, нормально.
<laughs> Зерно не висипає.
<laughs>
Диви, он якийсь дядько вийшов, дивиться, що може чути.
А то ж у кого то?
Ну, що то Гришкін біля дяді Гриші, ну це не дядя Гриша.
Молодий якийсь, а?
Е, хер його знає, чи дядько, чи що.
А, та їх там декілька, де, троє чи ж.
А. Це учиться, поки ми живі.
Да. Кажу, кажу это. Подборщик продали?
Ну да.
Продали.
Нафиг.
А можна було б підібрати, да? Хоча нам теж ж робоча швидкість там теж до три-чотири, там, да, таке.
Що смієшся держать подборщик п'ятсот?
Ні, ну я ж кажу, прода... Кір продали?
Ай.
Продали, блядь. П Т С продали, продали все. Могли б зібрати в П Т С і відвести комусь, блядь.
А зачем?
Ні, ну в принципі, могли б.
Нормально. Та то можна було все, но металолом біля двору хватить.
Ну да, він що дасть.
За одного прицепа держать кіра.
Ну я ж кажу тобі, бачиш, як воно, типа, от
Хай люди вбирають, да.
карта лягає.
Нормально. Диви, як ловко йде.
Ні, нормально. А там ото трошки, поняв, бугорок був і землю почало горнути ото трохи, я ж кажу, вище, вище трошки. Да, в бункер нічого не йде, це така культура, яка невидимка, коротше, не видно її.
Як ото, этот, як ми то робимо?
Мульчування.
Ні, мульчування то понятно, що пшеничку розкидають, щоб вона зійшла, як по, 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 да, да, йдемо.
Ну, покровний посів, ну, покровна культура. Ну, щоб нормально зійш.
Міні-тіл чи ноутіл.
Ні, ну при наутілі ж сіють покров... покровки, ну не завжди, там якось якісь особливості є, ну.
Ага.
Ну нормально, реально, в принципі.
Це бомба.
Ну, правда, я думав, що норма... быстро буде, знаєш, типу.
Та я теж думав, будемо літати, як на самоліті.
Ну да, просто політати на дурняка, а тут на дурняка не получится.
Нічого.
Ну, їдеш, считай, як убираєш. Бо соломи. Ну, це.
О, понижче лучше, дивись.
Ну це, диви, це ж тут маса ще була. Якби оце був би шмат, що там, знаєш, сорок центнер.
Рідень?
Да, то соломи тут.
Да, ну як я там бачив, трошки там кусочок такий, багатенько, ну як, рідше.
Ну да, газку давав. Оце ж, якби щоб менше маса була, тоді б, ну, тоді б тут і швидкість була інша. Ну нічого, прибрати її, поки доща немає, поки він її не забив до землі, блін. Всю солому.
Ми ще грабельками треба було б їздити тут, ну, піднімати.
Та, да, ще.
Та так. П'ять, круж, п'ять кружків хлібак.
Ні, ну, була, була мисля, щоб якби граблями цими сонечками, якби по- чи розкинуть його, чи щось таке. Ну, навіть і не пробували, бо то таке. Вже як солярку палить, так палить. Як жнивувати, так жнивувати.
Ну да.
Нормально, вітерець якраз боковий, диви, як вон, диви.
Ловке розкидав, да.
Ну,
Дощ пройде, дощанем.
бомба.
А так люди думають, це ж звалив у волочки, як раніше, а тепер підбирає.
Ха-ха-ха, підбирай.
Ну, а взагалі, ну, якщо дуже далеко.
Може бути. Ні, ну хтось. Ні, ну це підожди, це не дуже й далеке, це треба до цього ще доперти. Ну.
Зелена була, достигла.
М. Ага. Та ти представ, якби звалить тут з колосками, маса б ще в два рази більша була.
Та вообще капець.
Ні, вообще.
Ну да, вона ж
По-любому.
чопик дивиться.
Е.
<laughs> Високо скосили, треба трошки уменьшить, да?
Уменьшить. Ну.
Делать там нема чого.
То он, ти ж на крайній будеш заїжджати.
Я, блядь, сюда поворачиваю.
А, сюди?
Сейчас я.
Так зато быстріше розворачуєшся.
Ну да, назад вперед не надо.
Ну. Нормально. Коротше кажучи, лайфхак такий, може кому знадобиться. Уже йдем п'ять кілометрів в плюсі, десь до шести може. Ну, п'ять точно, п'ять з половиною. Іти треба, щоб ото не набивало солому, і треба за проходом комбайна. Тобто як откосилось в той бік, в той бік і йдемо ось по слідах. Ми бачимо, що стерня повалена в той бік. І воно, виходить, цей валок ось пливе, як, ну, сам, я не знаю, як канат якийсь безрозривний він от майже. Просто пливе, не торцує, нічого. Ось о, хавали тільки що і великий такий, і бугристий валок, і він іде. І не набиває. Получається, якась солома, може, лягала в один бік чи що. Ну, як от комбайн проходив, так і солома лягала, не знаю. Ну, факт, що вже декілька валків пролітали, попадаємо, получається, на сліди, що як косили. І получається така картина. А ззаду там отаке. Ну і в бункер нічого до сих пір не сипеться. Видно, що лючок відкритий помагає. <laughs> Нічому не сипеться.
Та ну, все одно воно, знаєш, труха десь би просипалася.
Ні, може, ні, ну, ну може і ні.
Так.
Решета закриті, верхня, ну представ. А, і там я тобі скажу, я так заглядав, нема ще цієї трушки з зерна. То там вона летить над решетами, все просто, летить над решетами.
Лучше не, не, не іспитувати.
Маса.
То насипеться, потім вітрами може.
Ні, та ну ні, зачем воно надо, да, воно ж нам не до чого. Ну, під барабані відкрили там настільки, там, на двадцять з чим-то там, да?
двадцять, ні?
двадцять два чи двадцять три.
двадцять два чи... Ну це у нас по краях двадцять два чи двадцять три, а по центру тридцять всі, тому що треба це откашуємо зараз і знімати, ну, заїжджатимем там, підчіплятимем жатку і заїжджатимем, треба буде розбирати і знімати під барабання і віддавати на ремонт, бо дуже великий прогин, прям, ну, дуже великий, реально. Уже ти його не виставиш нормально нічого. Та нам було туди отак їхати.
Ну це ж, ну це ж по слідах.
Чи, чи ти по слідах? Ні, так ти ж отак якось, о, нож по слідах якраз і є.
Та й оце тут два виходить, а як це я так?
Що, ти два будеш брати?
Та ти що?
Що? Так бери.
Та ти...
Ну чо, ну он диви, по ширині далі там он диви.
Потрібно.
Чи ні? Чи переїжджай, переїжджай, бо за двома не зайцями, да?
Це ти хочеш, щоб почистити ще?
Да, да, бо щас заб'є ще шнека опять. За двома зайцями цими, ну їх лісом, ні одного не спіймаєш, і будеш опять шнек крутить назад. Муфта м, спрацьовує нормально, да?
Да.
Ну, в принципі, як косиш, нічого, ніяких питань, а я як тільки що, зразу оп, і буксує. Щоб нічого не виламати там. Нормально. Як?
дванадцять валків було, виходить.
дванадцять?
Ну да, бо парне ж, бачиш, ну я щось трошки молодий.
А, остається. Та ну яка разниця, вже он чотири штучки осталось, чотири з половиною. Так диви, всипали. Диви, ну на камері даже видно.
Да.
Слояка такий.
І міленька, міленька ловка.
Ну, міленька, да. Ну, БДТшка нормальна, один раз перекине там щось цей, дощ як пройде, то нормально. Ні, ну тут і було шістдесят центнер почти там дала ж пшениця, то вона ж і солома була.
Да.
Ну, а по підсумку, подожди, а що ж получає, що получається у нас? От ми оті два гектара, там було до трьохсот штук.
Ну да.
От при врожайності десь тридцять центнер, ну тридцять в плюсі там було десь так. Получається сто п'ятдесят штук з гектара, отак у нас получилося. Це тюки десять-дванадцять кілограм. Ну тут, ну тут штук триста з гектара, напевно, щоб було, сто відсотків. Ну прям, ну двісті з чимось там, сто відсотків.
Два рази.
Так що отак, для пам'яті і прикидуйте, що от приблизно там за тридцять центнер врожайність там сто п'ятдесят штук з гектара. По десять кілограм, десять-дванадцять. А вже якщо центнер п'ятдесят-шістдесят, то там до трьохсот з гектара получається штук.
То нам би по-хорошому оце, оце б шматок і огородики якби оставили, і там би був би хвостик, скоріш за все, прицепи ще б. Ну ми б його вже б десь та й склали б як-небудь би. Ще б там на огороді, але ну тут дуже багато, і валок туди, валок сюди, то плюнули на це все діло і вирішили отжнивувати ще тут. Піджнивувати, точніше. Поставити крапку. Ну що, фінішна пряма. Метрів десять. Ні, більше трошки. Уже зараз десять. Пилюка йде. Бочком надо стати. Ну, щоб це, щоб почиститься ж.
Це ж згребем, та
Та це згребем, а як ти його почи? Бач, воно лежить не хоче. Боком вставай отак от якось.
А вітер вроді ж так.
Ні, так нам, щоб вилізти з кабіни, отак, навпаки, да, ну щоб ж вилізти нормально.
А, в ту сторону. Все, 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 все.
Хорош.
Все.
Та вроді вже ж викрутився. Виключи, ми їдемо трошки. О. Та на було це, мотовило підняти, щоб почистити тут. Хорош. О! Оце косим. Піду кнопочку нажму, поки ніхто не бачить. Ніхто не бачив. Окрім Ютубу. Фу.
Он диви, наслюнявило, ти ба?
Ну да.
Її треба отак от якось.
А нічого, воно все время так. Нічого страшного.
Дощ, дощ іде.
Ну да. Или комбайнеру піде.
Ну. О, зерна скільки, диви.
Це ж комбайн.
Це ж не комбайн, це ви, блядь, так косите херово.
Ну ми ж собі кот.
Мотовило у вас, короче, щось там мотає быстро.
Хай ро- хай ро.
Ой, все, хватить гратися.